Український снайпер В'ячеслав Ковальський встановив світовий рекорд для бойових умов, знищивши ворога на дистанції близько 4 кілометрів. Про це написало видання Wall Street Journal. Всі ті, хто більш міння понімають ситуацію. Ані приходять в ужас. Самому Ковальському 58 років. Снайпер долучився до підрозділу військової контрозвідки СБУ. Зараз він демонструє звичайний снайперський набій та унікальний підсилений боєприпас, який спеціально виготовляється для його гвинтівки. Вона також зроблена в Україні, і Ковальський тримає її разом із своїм навідником, який не розкриває обличчя. Рекордний постріл було здійснено з української гвинтівки «Володар Обрію, яка розроблена в. В Україні компанію з такою ж назвою. Гвинтівка використовує спеціальний боєприпас калібру 12,7 мм і ефективна дальність снайперського пострілу 2,5 тисячі метрів. Але бачимо, є і винятки на дальність 3800. Гвинтівка створювалася як антиматеріальна, тобто як для боротьби з такими важливими цілями противника. Зокрема, аби там пробити БТР в борт або там, знищити оптику танку. Зараз ми, можливо побачимо Чимо відео цієї гвинтівки? Ми спеціально його підбирали, щоб ви побачили, як вона виглядає, і вона дозволяє так само знищувати розрахунки гейсів, там Петерка інших. Ворожих об'єктів і ця гвинтівка до речі, вже використовується на різних ділянках фронту. Я мав розмову з конструктором цієї гвинтівки, попросив його долучитись до ефіру, але він каже, що розкаже про цю гвинтівку вже після війни. Так що, поки що почекаємо, бо поки як бачимо, говорить зброя. Ну я хочу сказати, що останні три дні дуже пекельно такого давно не було. Постійно грохоче постійно приходи, виходи від нас, і просто канонада йде артилерії, як з їхньої сторони, так і з нашої. Вже три дні. Просто у нас мінусова температура. Багнюка підзамерзла. Погода ясна. Це сприяє для гарної роботи артилерії. Ну як з нашої сторони, так і з їхньою. Також нема проблем використовувати різні БПЛА. То ворог дуже сильно пішов, і він, хочу вам сказати, зараз дуже сильно щимить на одному направленні це Е, Це південніше від Бахмута та Хромового. І він, хочу вам сказати, вже практично дійшов до околиць Богданівки. Там ідуть зараз запеклі дуже бої. 24 на 7 і просто прикопується їх жива сила, але вони постійно постійно е, додають туди своїх. То ну я не знаю, що скільки треба снарядів для того, щоб утилізувати їх. Усіх характер боїв, пане Андрію. Зокрема, в районі Богданівки ворог штурмує е, сухопутними підрозділами чи використовує додаткову якусь бронетехніку. Суд суд піхота працює як з нашої сторони, так і з їхньою. Ну вони перевищують саме живою силою, тому вони пруть, а так вони ще використовують і авіацію, і ракети. Ось С-300, С-400. Це ракети земля повітря, але вони перероблені на земля земля. То вони теж використовують ці ракети. Також вони щільно використовують. Ланцети е, те, що дрони камікадзе вони використовують, е, я не скажу, що їх ну це одиниці. Я вважаю, що на цьому направленні саме дрони камікадзе ми перевищуємо по кількості е, як за, у застосуванні, так і ураженні е, супротивника. Е, то дуже щільно якщо казати по щільності артилерії, то я б не сказав би, що з нашої сторони. Менша артилерія працює з обох боків. Всі працюють, я вважаю, на 100% відсотків, і ніхто не хоче нікуди відступати. Е, зрозуміло, а пане Андрію, ще така інформація з'явилася від інституту вивчення війни, що українські війська здійснили контратаку поблизу Богданівки. Що відомо про це? Про що можете говорити офіційно, ну, не офіційно, а принаймні публічно. То будь ласка, озвучте, що можна. Розумієте, контратаки ніякої немає. Ми на цьому направленні вже стоїмо у глухій обороні. І якщо ми відбиваємо якийсь там е, е, пункт якийсь, спостережний, то це не означає, що це контратака. Так, як якась посадка може за один день декілька разів приходити до нас, то до них то ніяких таких масштабних контратак немає. Йдуть бойові дії. Пане Андрію, можливо, є інформація щодо боїв в районі Кліщівки. Це на південь від Бахмута. Пояснюю для наших телеглядачів. От на Кліщівки у нас там ми мали успіх. На тому тижні дуже сильно продвинувся ворог, і ми відбили ці позиції, де він про продвинувся. То ми там маємо успіх. Оборона там стоїть зараз. Міцно і вже декілька днів там руху ніякого немає біля кліщівки у наш бік. А які на вашу думку поставив ворог перед собою оперативні тактичні задачі? Тобто, ну те, що вони підняли градус наступу, це ми розуміємо. Але що на вашу думку криється за їхніми задумами? Це все дуже просто. Вони збили наш контрнаступ просто. Так, ми збирались оточити Бахмут. Дуже багато планів було, але вони своєю контратакою вони прийшли. Вони відбили ті позиції, які ми відбивали майже півроку. Вони вже це відбили, і можна сказати, саме цим вони збили контрнаступ. Це перше, що вони хотіли зробити, пане Андрію. Яка ситуація зараз біля хромового? Що там зараз відбувається? На Хромовому декілька хат під нашим контролем ворог повністю його не захватив. Але північніше від хрому він там потроху просувається, десь там 50 метрів в там в день. Але це просування є. А які використовує зараз ворог підрозділи в своїх наступальних акціях? Тобто, це вже старі підрозділи, чи це новосформовані, чи якісь зведені групи? То Та там багато вони навезли. Там і старі стояли. і 72-га їхня мотострілкова прийшла. І вагнери всі прийшли. Там багато вже і нових вони постійно поповнюють яким наскільки є... інтенсивним зараз наступ росіян на населений пункт Богданівка? Знаємо, що частково там були успіхи в наших збройних сил. Є визволені території, але бачимо, що також росіяни намагаються наступати саме і на цьому напрямку. Теж я ж казав на Богданівки. У нас угу. успіха немає. Ми там просідаємо. Зрозуміло. Використання авіації. Ви згадували про те, що авіацію ворог використовує. Наскільки інтенсивно чи вона грає роль допоміжної? І як вдається радити з російськими БПЛА? Ворог використовує авіацію, керування бомби, Краснополь, які підсвічуються лазером. Все це використовується. БПЛА вони менше використовують тільки ланцети.